Шановні друзі, шановна аквагромада, <laughs> вітаю всіх на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні приїхала до нас риба дуже, дуже шикарна, дуже цінна. Зараз я вам. Коротше, із рубрики "Розпаковка" сьогодні відео буде. Ну а як без розпаковок же ж, ну, ніяк. По-любому розпаковки повинні бути. Друзі, дякую, до речі, за те, що прийняли участь в конкурсі. Буде наступні якісь конкурси, ми обов'язково щось придумаємо цікавіше. Ще цікавіше, ніж є. Так, друзі, приїхала до нас посилка з міста Нікополь від нашого товариша, від Сереги. Бачите, дуже багато Серегів у акваріумістики. Хто не знає, в нього є свій канал Аква Нікополь. На Ютубі канал. Я залишу посилання на його канал в описі під відео. А також, якщо Серега дозволить, я залишу його контакти, по яким ви можете з ним зв'язатися і замовити собі шикарнішую рибу, шикарнючу, отак. То, що в нього риба дійсно просто вогонь. Він тримає, я б сказав би так, не так багато різновидів, але в нього топові різновиди. Ну, взяти той же самий Ancistrus L144 Long Fin Snow White, да? Сніжинка. Або взяти Гупі Кої Тукседо. О, це ж топ, топ. От і в нього ще там є. Він вам залюбки надасть, <coughs> що в нього є на той момент, коли ви до нього звернетесь. І я думаю, ви домовитесь, тому що хлопець відповідальний, пакує добротно, рибка доїжджає, так що до нас теж приїхало. Ми швиденько забрали. Вірніше, дружина забрала, бо вона на неї відправляли. І принесли додому, і все, і зараз будемо розпаковувати, щоб довго не тягнути, бо це ж таки, ну, майже та більше ніж добу й риба запакована. Ну, з нами сьогодні помагатор, нарешті ми його знайшли. По погоді відправки, ну, я не думаю, що щось критичне, тому що зараз температура нижче 13 вночі не опускається. Тобто це не критична температура для перевезення. Бачите, дивіться. Отак зробив, це, походу, Нова почта ящик, щоб купити. Ну, то есть, вони, щоб цю упаковку туди. Оце Серега зробив термобокс з ручечкою. Коробка нам ще пригодиться. Не викидай, да, воно пригодиться. <laughs> Ну, бачите, дивіться. Запаковано. Мало того, що, я так думаю, 100% тут термобокс. Та ще й зверху цим пінофолом додаткове утеплення.
Додаткове утеплення. Так, треба так нам розпакувати, щоб, ну, мінімально пошкодити упаковку, бо це ж таки теж із рубрики "Не викидай, воно пригодиться". Ну ми ж, може ж таки теж будемо відправляти. У нас деякі трабли з перевозчиком. Трішки конфлікт. Ну, я думаю, влагодимо. Ну, то таке, це вже інша історія, не буду казати. Все це діло поправиме, друзі. Так. Серега, конечно, не пожалів. Видно, да? Ні скотчу, ні пакувального матеріалу. Да, дивіться, всередині в упаковці ще упаковка. О. Давно ми хотіли придбати таку рибу. І нарешті, як кажуть, здійснилася мрія. Да, бачите, тут десь підписано, до кого їхатиме. Так, утеплювач поки сюди. І все. Доходимо до самого цікавого. Зараз. Так. Так. Є, термобоксик. Все, отлично. Так. У коробочці два пакети. В одному з них. Хо-хо, дивіться, друзі, це я ж давно-давно хотів. Водичка. Водичка не така, ну не холодна. Видно, не видно, зараз якось зробимо, щоб було видно. На чому? На чорному фоні, да, треба показати? Дивіться. О. Тут сніжинки. Анцитрус сніжинка Snow White. Я ж кажу ще раз, ми давно хотіли їх придбати. Long Fern, це вуалєва сніжинка. А скільки їх тут штучок, щось Серега. Я наче 5, а тут таке як 6. Ну то ми випустимо, чи 5, чи 6. Ну ладно. Бачите?
Зараз випустимо, випустимо, випустимо. Почекайте. Друзі, їх тут навіть і не 6, їх тут 7. Сноувайтов. Дивіться, такі вже до 3 сантиметрів. Ми їх зараз будемо адаптовувати під нашу воду. І поки вони у нас будуть якби на дорощування, ми їм окремий акваріум з усіма, як кажуть, привілеями, з усіма тими, те, що їм потрібно, будемо їх там тримати. У нас вже так тримаються суперредвуалі. Є вже певна кількість таких підлітків, можна вже буде скоро. І у нас так зелений дракон ще є, анцитрус теж вуалевий. Так що, отакі чудові дітвора до нас приїхала. <clears throat> Серік, дякую. Я ж кажу, риба в нього класна. І в іншому пакеті, <clears throat> як ви можете бачити, теж є там кое-що. Я давно хотів їх мати. Так, побачите, не побачите, побачите, не побачите. А цих ребят надо наоборот на світлому фоні тримати. Зараз покажемо. О. А ну отак. Беремо пінопласт. Серега тримає дуже гарну чисту лінію Піцилія редиска. В нього це <clears throat> вже його виводок. Уже, тобто це вже він вже інкубірував його виводок. Ми завжди хотіли теж собі завести їх. Але не було ніде, я не мог знайти нормальних. Тобто там то такі, то колір не такий, то хвостики не такі. Ну, ви зрозуміли, редиска це хвостик ромбиком, да? Бачили ви всі. А в Сереги є, кажу: "Серік, дай мені, продай". Він, та вони маленькі ще. Ну, Серега каже, ну блін, ну що ж ти кажу, то, ну давай. <laughs> Так він мені це бонусом дав. Так що, друзі, ну ми теж в боргу не залишимося. По-любому ми йому віддячимо за цих чудових риб. Розмір десь їх скільки? Ну, десь 1,5 сантиметри. В принципі, трошечки підростити і буде пушка. Ну, дивіться самі, як паковано. Мало того, що тут резинок, хто зна скільки, ще й скотчем зверху. Це вже взагалі неможливе протікання. У нього упаковка в Сереги огонь, герметична, класна. Мені подобається, як він працює. Хлопець відповідальний, має чудовий, як кажуть, характер, розводить офігенну рибу.
Так що, я ж кажу, раджу всім, хто хоче придбати тих же самих. Зараз ми їх випустимо сюди, да? Хто хоче придбати тих же самих сомів, от, будь ласка, сніжинок. Я залишу, ну, як Серега дозволить, я контакт залишу. Ви наберете йому. Чи напишете, як вам зручно, там, як ви домовитесь. Гупі дуже в нього там декілька пород гупі. І канадські дуже красиві, і ще там якісь є, це ж кої тукседо дуже класні гупі. Мені дуже подобається. Так, не будемо заморачуватися довго з резинками. Просто поперерізали та і все. Потім підметемо. Трошки накидали. Є. Всі вийшли. Саме головне, щоб всі, ніхто не залишився. Пакети це ще зараз на вес золота, до речі. Ні, вони то є, продаються. Ну, пакети викидати не треба. Тоже ж не викидай, воно пригодиться. <laughs> Ну, тепер показую вам, друзі. Зараз ми, мабуть, не вимкнемо спалах. Ні, не вимкнемо, бо батареї не вистачає. Ну, дивіться самі. Колір. Як кажуть, втрат нема. Всі доїхали. Всі доїхали, всі живі, всі здорові. Так що, друзі, така в нас сьогодні розпаковочка. Кому сподобалось, обов'язково. Вподобаєчку. Обов'язково. Чекатиму від вас вподобайки. Пишіть, будь ласка, дивіться, накидали скільки. Пишіть, будь ласка, коментар будь-який, якогось змісту. А ми будемо працювати, зараз переводити на нашу воду, запускати їх, і хай вони, як кажуть, ростуть і будуть радувати нас, наше око і акваріуми потім в майбутньому інших людей, тому що ми ж їх плануємо розмножувати. Так що ого, буде все добре, друзі. І слідкуйте, будь ласка, за каналом, буде відео чудові виходити. Ще в нас є група в Телеграмі AquaOkhtyrka. Хто бажає, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням додам. Ми там спілкуємось на акватему і не тільки на акватему. Ну, нас цікаво. Так що всім адекватним людям ми раді в групі. Так що якось так. Друзі, дякую всім за те, що приділили свій час на нашому каналу.
Що передивились. Обов'язково подобаєчку ж поставте. Це ж для вас це не тяжко, а для нас приємно. По можливості можете відео поділитися. Ну а ми будемо йти далі до 3000 підписників і думати на 3000 підписників якийсь цікавий конкурс. Цей конкурс у нас пройшов, я думаю, всі задоволені залишилися, хто приймав участь. Так що, друзі, якось так. Всім до побачення, до нових зустрічей!